Діти більш чутливі до освоєння новітніх технологій, тому педагоги мають постійно самоудосконалюватись, аби не втратити своєї монополії як першоджерела знань і повсякчас підтримувати інтерес школярів до навчання. Три дні вчителі і адміністрація Херсонської гімназії номер один чесно відсиділи за партами, опановуючи тему семінару «Освітній простір навчального закладу на базі хмарного сервісу Microsoft Office триста шістдесят п'ять». Надзусилля не були марними. Новенькі сертифікати від експерта компанії Microsoft Україна доводять, що колектив від пасивного захоплення технологіями інтернету перейшов до активного користування сервісами Офісу триста шістдесят п'ять.
З вересня минулого року Херсонська гімназія номер один приєдналася до дослідної експериментальної діяльності всеукраїнського рівня «Хмарні сервіси в освіті». Ці півроку, можна сказати, стали зламними, адже відкрили нові можливості управління і організації навчально-виховного процесу. Безумовно, вчитель з крейдою біля дошки ще залишатиметься типовою картинкою зі шкільного життя, та підключення до мережі інтернет руйнує стереотипи, впливає на природу освіти і її доступність. Колектив вдячний усім, хто наблизив його до інформаційно-комунікаційних технологій.
В рамках експериментальної діяльності ми відвідуємо всеукраїнські заходи, семінари, конференції, практичні тренінги. Хочу подякувати Світлані Літвіновій, керівнику проєкту «Хмарні сервіси освіті», Роману Рудюку, Артуру Кочаряну, Івану Стремилу за можливість користуватися хмарними технологіями в нашому сучасному житті.
Робота з електронною поштою, створення веб-сайтів, віртуальних учительських та методичних кабінетів, редагування, збереження документів в інтернеті, обмін миттєвими повідомленнями і проведення веб-конференцій – це далеко не повний перелік переваг, що отримує користувач Офісу триста шістдесят п'ять. Головне – стати ним. І далі доступ до сервісів Офісу полегшує роботу усім учасникам навчально-виховної діяльності.
До сьогоднішнього дня я не дуже мала уявлення, що так багато і ґрунтовно можна працювати із Офісом триста шістдесят п'ять, бо мала не дуже глибокі знання по можливості цього офісу. Але попрацювавши, переконалася в тому, що дійсно робота із Офісом триста шістдесят п'ять дає можливості не тільки розширити свої знання з інформатики, але й використати на своїх уроках при роботі із учнями, із своїми колегами. І треба сказати, що це дійсно іще один крок до нашого професійного зростання.
Три дні вони були чемними учнями, вразивши своєю старанністю наставника Івана Стромило, учителя інформатики Вінницької школи номер тридцять п'ять і за сумісництвом експерта компанії Microsoft Україна.
Дуже цікаво, що е, я знайшов серед цих учасників семінару вчителів української мови, тобто які вони не зв'язані, які не зв'язані з інформатикою, які не зв'язані з вузькою такою спеціалізацією, там, програмування чи ще щось. Але Було дуже приємно, що вони працювали і працювали на відмінно, навіть допомагали іншим колегам.
Іван Миколайович – прекрасний учитель, який е, зміг активізувати нашу творчу діяльність, е, тому тепер залишилось втілювати вивчене в життя.
І вже не новина. Ще минулого тижня стало відомо, що Херсонська гімназія номер один зі спільним проєктом учнівського, батьківського та вчительського колективів «Вишиванка. Символ батьківщини. Дзеркало народної душі» стала переможцем всеукраїнського конкурсу «Microsoft Учитель-новатор», куди подавалися більше шести з половиною сотень претендентів. восьмого квітня директор гімназії Наталя Устинова презентує роботу і отримає заслужену нагороду. Наталя Верлата, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».